В ефірі випуск новин, в студії Сергій Градов. Вітаю вас. Чергові злочини бойовиків Р Ф. У Херсонській області між селами Садове та Антонівка російські військові обстріляли автомобіль із цивільними людьми. Загинули двоє мирних жителів. Ще п'ятеро громадян постраждали внаслідок нічних ракетних обстрілів. У Херсонському районі пошкоджено вісім приватних і два багатоповерхові будинки, автомобілі та цехи підприємств. Біля села Осокорівки ворожий дрон атакував цивільний автомобіль. Внаслідок вибуху поранено п'ятдесятисемирічну жінку та сімдесятиоднорічного чоловіка. Під мінометним вогнем перебувала автодорога поблизу Антонівки. Троє чоловіків дістали контузії. У полі поблизу Молодецького на невідомому пристрої підірвався тридцятишестирічний чоловік, який випасав худобу. Потерпілий дістав травми, несумісні з життям. По мирних житлових кварталах Херсона противник гатив з артилерії. У прибережній частині міста російські снаряди пошкодили цех підприємства, багатоповерховий і приватний будинки. Також російські військові поцілили по припортовій інфраструктурі, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області. В одеських лікарнях продовжують своє лікування містяни, які постраждали внаслідок нещодавних атак іскандерами. Зараз на стаціонарному лікуванні у медзакладах перебуває двадцять осіб. В одеських лікарнях досі перебувають двадцять постраждалих від російської балістичної атаки. Як повідомляє прес-служба Одеської міськради, у вкрай важкому стані двоє людей, у важкому дванадцять поранених, у стані середньої важкості шість осіб. Лікарі спостерігають позитивну динаміку у лікуванні пацієнтів. Всі п'ятеро хворих, які перебували в реанімаційних відділеннях, з них два пацієнти в опіковій реанімації та три пацієнти в загальній реанімації, переведені до профільних відділень для продовження лікування. Сьогодні одна пацієнтка виписана на подальше амбулаторне лікування. Ще вісім осіб до того ж вже виписано із лікарень та переведено також на амбулаторне лікування. Нагадаємо, п'ятнадцятого березня Р Ф двічі атакувала Одесу балістичними ракетами. Під другий удар потрапили медики і рятувальники, які прибули на місце для надання допомоги. Загинула двадцять одна людина. Вчора в останню путь провели фельдшера одеської швидкої Сергія Ротару, який приїхав на виклик рятувати постраждалих від першого російського ракетного удару і загинув від другого. В Україні запустили єдину ветеранську лінію для підтримки військових та їхніх родин. Проєкт впроваджується Міністерством у справах ветеранів спільно з Українським Червоним Хрестом. Міністерство у справах ветеранів та Червоний Хрест України запустили єдину ветеранську лінію, за якою ветерани можуть отримати доступ до різних послуг, таких як психосоціальна підтримка, пільги, житло, фінансова допомога, медична реабілітація та оцифрування документів. Наразі проєкт працює у тестовому режимі. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів Олександр Порхун. Звернутись по допомогу можна за номером нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сімнадцять. Лінія працюватиме щодня в робочі дні з восьмої ранку до двадцяти нуль нуль. Нагадаємо, Міністерство у справах ветеранів планує повністю оцифрувати ветеранські сервіси, щоб захисники України могли отримати доступ до необхідних документів онлайн, не відвідуючи численні державні установи. На календарі кінець березня, а на півночі Одеської області дороги заносять снігом. Рятувальники навіть вимушені були витягувати з засніженого кювету автівки. А жителі місцевих громад скаржаться, що снігом занесло всі їх посіви. В ніч проти середи на півночі Одеської області несподівано випав сніг. І хоча товщина сніжного покрову була незначна і к обіду він по більшості розтанув, ці опади встигли наробити шкоди. У Подільському районі рятувальникам довелося витягувати на проїжджу частину дороги два легкових автомобілі та вантажівку. Вони опинилися там через ожеледицю на дорозі. Комунальникам довелося чистити дороги від снігу. А ось таким був ранок в Балті. Тут під снігом опинилися вулиці міста і береги річки, де чекають на весняне тепло лебеді та інші водоплавні птахи. Місцеві жителі таким сюрпризом погоди не дуже раді.
Зима свої не подарує. Було в- у февралі було тепло, а зараз холодно. А люди вже картошки поси- посадили. Куди, кажу, ви спішите? Куди? Ну куди спішити? Ну, да. Все одно воно раніше не зійде. А в сентябрі все одно збирають усі в одно время. Правильно?
Але ці останні потуги зими не можуть зупинити весну. Вже найближчими днями, за прогнозами синоптиків, до Одеси та регіону прийде справжнє тепло. А наступного тижня стовпчики термометру підіймуться в день до чотирнадцяти градусів. А між тим, останні дев'ять місяців температура повітря по всій планеті б'є рекорди. Так і лютий став найспекотнішим місяцем за всю історію спостережень, зазначає Європейська служба Коперника зі змін клімату. Не стала винятком і Одеса, де останній місяць зими також видався надзвичайно теплим.
З літа минулого року кожен місяць встановлює новий рекорд глобальної середньої температури. Екологи б'ють на сполох, адже тенденція потепління спостерігається вже впродовж дев'яти місяців. Так, температура лютого була майже на два градуси Цельсію вищою за норму, відзначають фахівці.
Насправді ми по візуальним ознакам бачимо, що лютий вже не схожий на той лютий, який був, наприклад, десять років тому. Цвітіння трави або листяних рослин – це взагалі дуже дивна історія для нашої, для нашої частини України. І якщо побачити поля, то можна подивитися, що навіть озима пшениця, яка не сходить зазвичай у лютому, вже могла дати перші паростки, що каже про те, що зміни клімату дуже суттєво впливають на біоту нашого регіону.
Цьогорічна зима в Європі стала другою найтеплішою за всю історію спостережень на континенті. Екологи пояснюють причини такого вже сталого глобального потепління. Найголовніша – антропогенна діяльність людини.
Збільшення викиду парникових газів.
І джерелом таких парникових газів є процеси спалювання органічного палива, є сільськогосподарський комплекс, тому що дуже багато метану викидається внаслідок функціонування сільськогосподарського комплексу, годування сільських тварин тощо, а також накопичення відходів на звалищах, які гниють, і також парникові гази потрапляють в атмосферу. Таким чином відбувається руйнування озонового шару і певне перенагрівання планети. По суті, планета накопичує енергію, яку має кудись віддавати, і ці енергетичні коливання, вони сприяють тому, що температура на планеті, на планеті збільшиться.
Тільки за початок лютого місяця в Одесі встановлено три температурні рекорди за сто тридцять років метеорологічних спостережень. Екологи попереджають про наслідки змін клімату, які відчуваються у кожному куточку землі.
Надзвичайним в Одесі видався початок лютого цього року. Температура повітря була співмірною з показниками квітня. Так, побито вже три температурних рекорди доби, а саме четвертого лютого синоптики зафіксували дванадцять з половиною градусів тепла, шостого лютого майже плюс п'ятнадцять з половиною та сьомого лютого більше вісімнадцяти теплих градусів. Зміна температурного режиму несе за собою інші наслідки, розповідають екологи.
Ми вже бачимо, що, наприклад, волоський горіх дуже сильно хворіє влітку, йому не вистачає вологи, тому ми поступово втрачаємо наш грецький цінний горіх, який могли ще в моєму дитинстві набирати мішками і споживати як фактично те, що доступно на кожному кроці. Але деякі вчені кажуть про те, що ми зможемо вирощувати нові сільськогосподарські культури. Це питання дискусійне, тому що вчені наразі розглядають сценарії наслідків зміни клімату для України, зокрема для Одеського регіону. Так ось основна характеристика півдня України – це те, що саме в нашому регіоні будуть пересихати водні об'єкти і зменшуватися запаси прісної води.
Зростає активність сонця, ще більш підсилюється вплив змін клімату на екосистему міста, тому дуже важливо збільшувати кількість зелених насаджень, акцентують екологи.
Зелених стін, зелених дахів, для того, щоб ось це нагрівання штучних поверхонь гасити і ось мікроклімат, так звані острови тепла, також адаптувати під наші потреби. Також в Європі дуже популярні зелені покриття. Це такі не асфальтні покриття, а плити, де поміж бетонних секцій ростуть саме зелені насадження. Вони є ефективними з точки зору поглинання дощової води, тому що в Одесі дуже велика проблема внаслідок змін клімату з інтенсивними зливовими опадами. І якраз ось ці зливи, вони будуть поглинатися цим екологічним покриттям і зменшувати вплив змін клімату як перенагрівання.
Поряд із потеплінням збільшується і кількість опадів, які стають більш інтенсивними. Екологи не виключають, що так поступово Одеса буде рухатися з помірно-континентального клімату у бік субтропічного.
Розглядаються сценарії тривалістю до дві тисячі п'ятдесятого року, і вже якщо дивитися, треба сказати, що ми рухаємося на найпесимістичніший сценарій, на найжорсткіший з усіх, і вже на ньому в тридцяті роки ми будемо відчувати суттєві зміни. До п'ятдесятого року може відбутися повноцінний перехід в іншу кліматичну зону.
Окрім озеленення, екологи радять кожному жителю міста задуматись над тим, як можна вести більш екологічний спосіб життя. Зокрема, варто хоча б іноді використовувати громадський транспорт, а не автомобіль, або взагалі віддати пріоритет велосипеду. Таким чином ви вже зробите суттєвий вплив на зменшення забруднення повітря.
Сьогодні дуже важливо швидко реагувати на події, переходити на онлайн, підключатися к конференціям, працювати в мережі, отримувати великі обсяги даних. І все це потребує якісного інтернет-зв'язку. Як його отримати і що впливає на швидкість інтернету, нам розповів експерт. Стабільний інтернет-зв'язок є одною з основних потреб нашого нестабільного часу. Без нього складно залишатися в курсі новин, а також вчитися та працювати. Нерідко бувають ситуації, коли зв'язок є, а швидкості не вистачає. І це дуже дратує. Що впливає саме на швидкість інтернету, нам розповів фахівець.
На швидкість інтернету в першу чергу залежить. І це якість підключення, так, яке виконано клієнтське обладнання до, там, до нас. Це наша мережа, це мережа інтернет. І тут вже, то канали мережі інтернет, да, які ходять по світу, по яким йде трафік до того чи іного конкретного ресурсу. А також дуже важливим параметром є в даному випадку, яку пропускну спроможність може забезпечити якийсь віддалений ресурс для конкретного клієнта.
Тобто провайдер може надавати великий трафік, а ресурс, до якого ви приєднались, віддає лише невелику частину від можливого. Але це далеко не єдиний фактор. Наприклад, якщо вам вдома потрібен швидкий зв'язок, а його нема, перевірте, чим займаються інші члени родини, радить фахівець.
Якщо ви підключені до мережі інтернет, до провайдеру, провайдер надає цю пропускну спроможність в першу чергу до вашого головного пристрою, до вашого там, домашнього роутера, який далі вже ділить її по-своєму на усіх користувачів. Зазвичай вона ділиться неравномірно, а там хто перший не почав качати, той і буде качати. І може бути такі випадки, коли, наприклад, ви там намагаєтесь працювати, а ваша дитина запустила закачувати якусь велику гру. Ця ігра качається з доброго ресурсу, там, з гарного ресурсу, де гарні канали.
Вона повністю завантажує пропускну спроможність вашу, надану вам провайдером, і вже на вашому конкретному пристрої вже цієї швидкості ви не будете отримувати.
У таких випадках експерт пропонує встановлювати певні обмеження в родині чи завести додому додаткове підключення, щоб бути незалежним. А також радить вирішувати всі питання щодо зв'язку та інтернету виключно з професіоналами, яким можна довіряти.
Щоб отримати стабільний інтернет у наш нестабільний час, то я б все ж таки рекомендував обирати стабільних провайдерів, які працюють на ринку вже давно, які відомі користувачам. Ось. І якщо у них виникають якісь питання, не вагатися та звертатись до цього провайдеру для вирішення цих питань.
Декілька днів тому розпочався головний період утримання у християн – Великий піст. Зокрема, в цей час віряни утримуються від їжі тваринного походження – м'яса, яєць та молочних продуктів. Разом з цим фахівці говорять про важливість вживання необхідної кількості білка. Якими продуктами можна замінити м'ясо та як налаштувати своє харчування, розповіла лікар-гастроентеролог десятої міської лікарні Світлана Суровцева.
Білок є основним будівельним матеріалом нашого організму. Він краще, аніж жири та вуглеводи, допомагає відчути себе ситим, а також тваринний білок забезпечує всі незамінні амінокислоти в нашому організмі. Проте, якщо ви не вживаєте їжу тваринного походження, це не проблема. Отримати всі необхідні речовини можна, замінивши тваринний білок на рослинний, кажуть фахівці.
Нужно потреблять достаточное количество белка. Это э, в основном будет за счет грибов, э, например, тофу, э, каких-то э, какого-то там миндального молока, например. Ну, белок это будет самым основным, что трудно заменить. Все-таки масло можно там употреблять оливковое, растительное. Жиры есть и в других продуктах, в орехах, например. Белок сложнее всего.
Не менше шістдесяти грамів – стільки фахівці рекомендують вживати білка на добу. Його можна отримати з різних продуктів харчування, проте головне правило – контролювати норму своєї порції, адже переїдання може зашкодити здоров'ю людини.
Не переедать сырого, сырых овощей и фруктов. Особенно те, кто содержит грубую клетчатку, там, белокочанную капусту. Потому что они могут дать вздутие. Если много съесть килограмм мандарин, то это будет не очень хорошо.
Проте не лише те, як ми харчуємося, впливає на наше самопочуття. Так, під час стресу організм виробляє більше кислоти, що може призвести до подразнення стінок шлунку, а далі і до його запалення. Крім того, стрес може призвести до порушення апетиту або, навпаки, неконтрольованого харчування, що також може помітно впливати на здоров'я шлунку, наголошують медики.
Да, война как стресс растормаживает контроль человека в употреблении еды и, к сожалению, алкоголя. Любая диета и контроль, ну, это затратно для организма. Человек должен себя держать, контролировать съеденное, и количество, и качество. А когда добавляется стресс, то и контроль над этим падает. В целом можно было бы сказать людям: не заедайте и не запивайте стресс.
Своїм пацієнтам медики рекомендують: не забувайте, що здоров'я – це наше найцінніше надбання, тому вкрай важливо вкладати в нього свій час і зусилля, і воно обов'язково вам віддячить.
Бути у рівновазі між фізичним та духовним життям – це можливо завдяки внутрішній дисципліні та роботі над собою, наголошують фахівці. Фізичний та емоційний стан людини значною мірою залежить від раціону і способу харчування. Напередодні Великодня, під час найтривалішого з постів, наші кореспонденти поцікавилися у містян, чи змінилося їхнє меню, яким стравам вони віддають перевагу та чи впливає постійний стрес українців на вибір їжі. Ми те, що ми їмо, казали мудреці у стародавні часи, і були праві, адже стан фізичного, а у зв'язку з ним і психічного здоров'я здебільшого пов'язаний саме з раціоном та способом харчування. Після початку найдовшого посту, який передує Великодню, ми поцікавилися у мешканців міста, чи змінилося їхнє меню, які страви є найулюбленішими та взагалі, чи змінився їхній вибір в залежності від емоційного стану, адже, як стверджують фахівці, одна з захисних функцій психіки людини – це отримання задоволення від їжі.
К посту положительно отношусь. Э, Готовим варенички, ну, такое, капусту тушеную, э, капуста квашеная.
Не постюсь.
А як ви взагалі ставитесь до посту?
Ну, абсолютно нормально.
Поститься – это очень хорошее дело. И поститься на не, да, не только на еду обращать внимание, а и на самого Бога, чтобы соблюдать Господни заповеди и помнить о том, что мы постимся, не должны прежде всего делать зла друг другу, не должны обижаться друг на друга, должны все прощать. Дай Бог нам всем прийти к посту, поститься и поститься за то, чтобы война скорее закончилась.
Дехто з респондентів не дотримується суворого посту як духовної дисципліни, але приділяють значну увагу своєму харчуванню, виключаючи з раціону певні продукти навіть на постійній основі. При цьому про духовну складову теж завжди пам'ятають.
Я піскетаріанка, я їм тільки рибу і м'ясо не вживаю, тому майже круглий год я піщусь, так можна сказати. Я вважаю, що це дуже добре, бо поститись, бо розгрузочні дні для організму і це очищення.
В принципі, у мене якось воно інтуїтивно приходить. У мене ніколи немає такого, що я переїдаю там м'ясних продуктів. Я не фанат м'яса просто.
Є окрема категорія містян, які під час опитування розповіли, як ретельно слідкують за складом свого харчового меню, адже від цього залежить як здоров'я, так і фізична форма. Багато хто з респондентів останнім часом знаходять розраду в заняттях спортом і фітнесом.
Я на тренування ходжу, займаюся спортом, то в мене <laughs> П П. То да, через це я дотримуюсь правильного харчування.
Через це. А в чому воно полягає для вас особисто? Це правильне харчування?
Ну, в тому, щоб своє здоров'я зміцнити, звільнитися від шкідливого харчування. Овочі, фрукти, м'ясо, куриця, ну, в принципі, каші, <laughs> гречка.
Ті, хто дотримується посту, також розповідають, як вони урізноманітнюють своє постне меню та які страви полюбляють. Виявилося, що при творчому підході їхня кількість може бути безмежною.
Достаточно, конечно, грибы можно пожарить, там, стушить, э, э, морковка, бурячок. Ну, то есть, я считаю, довольно-таки большой выбор.
Так, я коли стала піскетаріанкою, я дуже е, ну, познайомилась з рослинним білком. Сочевиця дуже класний продукт, кіноа. Ем, ну, але я вживаю яйця. Так, я вважаю, що бобові дуже добре додавати до раціону і дуже багато класних рецептів, як з сочевицею існує, як каші, супи, можливо, котлети.
Вплив від способу харчування на фізичне здоров'я не викликає сумнівів, проте у багатьох людей є і психологічна залежність від тих чи інших продуктів. Наприклад, коли ми не в ресурсі, нам хочеться себе побалувати смаколиками, не завжди корисними для організму. Це стало відчутним, особливо під час воєнних подій в країні, які привнесли у життя людей чимало стресів. Хтось їх просто заїдає.
Мабуть, на початку війни, коли це був перший треш пару місяців, то так, заїдались то солодким, але потім вже прийшов до тями, розумієш, що треба жити далі, і принципи здорового харчування і здорового життя ніхто не відміняв, і треба себе тримати в руках, і тому зараз вже все налагодилось.
Що саме для вас стане мотивацією змінити на краще спосіб свого харчування, чи це буде духовний або фізичний поштовх, не так важливо. Головне – впевнено рухатися в цьому напрямку. Тоді і результат буде відчутний. На трасі Одеса-Рені під колесами вантажівки загинув чоловік. Як з'ясувалося, водій порушив правила і перевищив швидкість, а пішохід, у свою чергу, переходив дорогу в недозволеному місці. У районі села Миколаївка-Новоросійська водій вантажного автомобіля «Вольво» через високу швидкість не зміг вчасно загальмувати і збив пішохода. Постраждалим виявився місцевий житель, який від численних травм помер до приїзду швидкої. Водія перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Водію загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
У Роздільнянському районі затримали шістнадцятирічну дівчинку. Її підозрюють у торгівлі наркотиками. Неповнолітня продавала канабіс, обіг якого заборонений. Слідчі встановили, що шістнадцятирічна мешканка Лиманської територіальної громади придбала в інтернеті пакунок канабісу. Надалі вона кілька разів перепродавала наркотик своїм знайомим за триста і шістсот гривень. Правопорушницю взяли на гарячому і помістили під нічний домашній арешт. Гроші та наркозілля вилучили. Підлітку загрожує до десяти років позбавлення волі. У Пересипському районі тридцять вогнеборців гасили пожежу у багатоповерхівці. На жаль, у приміщенні загинула власниця квартири та є постраждалі із отруєнням чадним газом. Пожежа спалахнула вранці двадцятого березня на проспекті Добровольського. Горіла квартира на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. На місці рятувальники виявили тіло шістдесятитрирічної господині. Крім того, постраждав чоловік. Він отримав отруєння чадним газом. Шістьох сусідів, зокрема дитину, вдалося евакуювати із задимленого під'їзду. За годину загоряння на площі тридцять квадратних метрів загасили. Причину надзвичайної події з'ясовують експерти, повідомили в регіональній службі порятунку. двадцятого березня в світі відзначається День щастя. Зазвичай до цієї дати дослідники оприлюднюють дані відповідного рейтингу. За версією World Happiness Report найщасливішою країною вже всьоме стала Фінляндія. Україна посіла сто п'яте місце в рейтингу. Щорічний звіт World Happiness Report всьоме визнав Фінляндію найщасливішою країною світу. Згідно з даними опублікованому звіту, Данія, Ісландія та Швеція також зберігають свої місця в першій десятці. У цих країнах тісний зв'язок із природою та здоровий баланс між роботою і особистим життям сприяють лідерству у світових рейтингах щастя. Водночас зростання відчуття нещастя, особливо серед молоді, призвело до того, що інші західні країни опустилися в рейтингу. Сполучені Штати та Німеччина вперше випали з першої двадцятки з часу публікації першого звіту понад десять років тому. Їхнє місце посіли Коста-Ріка і Кувейт на дванадцятому і тринадцятому місцях відповідно. Сербія, Болгарія та Латвія повідомили про найбільше зростання рівня щастя. Україна посіла сто п'яте місце в рейтингу. На останньому місці перебуває Афганістан. Звіт ґрунтується на даних глобального опитування людей у понад ста сорока країнах світу. До уваги беруться такі чинники, як В В П на душу населення, соціальна підтримка, тривалість здорового життя, свобода, щедрість і корупція. На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.